Добрий день! Ми з України. Продовження патріотичного челенджу Україна двадцять двадцять два у виконанні конотопських кумів. Герої інформаційного фронту.
Журналісти щоденно працюють у форматі двадцять чотири на сім. В інфопросторі вони владарюють, аналізуючи новини, блоги і стрім.
Ми їх називаємо четвертая влада. Вони ризикують собою щодня, щоб правду дізналася наша громада, щоб не просочилась у мозок брехня.
Диктор, коректор і репортери, оператор, ведучий, програми, редактор, монтажери, продюсер і режисер, фотограф, механік, дизайнер і автор.
Камера в них ефективніш набоя. І мікрофон супергрізна сила. Правда сьогодні могутня зброя. Вона фейки брехливі під корінь скосила.
Мужні і чесні, креативні, правдиві, гордість і шана всього горизонту завжди мас-медіа будуть важливі. Слава героям інформаційного фронту!